Дякую, брат Олег. Сьогодні я трошечки маю алергію, і може краще було б бути вдома, а може ви дуже потребуєте почути цю проповідь. Не знаю, що є важливіше. Але я думаю, що трошки скорочу, бо я не хочу мучити себе і вас так само. А п'ятий розділ сьогодні перед нами. І п'ятий розділ, воно вже є, коли Даніїл є старшою людиною. Перший розділ, коли він молодий, тут виглядає, що він має, може, десь сімдесят років, може трошки більше. І знов подія в палаці в Вавилоні. І до якоїсь цікавої мірі це є останній день, останній день Вавилонського царства. І ми його маємо описане. Uh, we are looking at probably the last day, the last night of the empire of Babylon, the mighty empire of Babylon. And uh, many people don't know about this chapter, but they know about one thing about this chapter, and that is the idea of the writing on the wall. Uh, the handwriting is on the wall. People know about that because they know what it means. It means it's coming to an end. You either are reading it right or you're not, but whatever it is, it's coming to an end because the handwriting is on the wall. And you should recognize that. And so many people who don't know about this chapter know about that. That comes from this chapter, chapter five. Давайте поділимо на три частини. Подивимося на цей бенкет, це велике прийняття. Let's look at this great banquet that the King Belshazzar prepares. Подивимося на ці слова «Мене, мене, текел упарсін». І запитаємося, трошечки подивимо на пальці Божої руки. We look at the fingers of the hand of God, we look at the mene, mene, tekel uparsin, and we look at the great banquet. Перше. Цар Валтасар справив велике прийняття для тисячі своїх вельмож і на очах тієї тисячі пив вино. Wine with thousands. Пригадуйте, що ми наняли Abington Baptist Church, щоб прийняти з'їзд. Більш-менш триста п'ятдесят людей можна там помістити. Уявіть собі щось таке подібне, але три-чотири рази більше. Багато їжі, багато вина. Не тільки це, текст нам каже щось дуже цікаво, а це є, що не тільки жінки були запрошені, але так само і наложниці були запрошені. І це трошечки приносить труднощі, коли жінка і наложниця є під тим самим дахом. Але це показує, що то за, за, за свято це було. Показує, як, як, яка це гулянка була, де було багато вина, багато жінок, а, можливо, багато їжі.
А, і коли вони почали вже напиватися, цар Валтасар не тільки це робить, але просить, щоб принесли цю святу посудину, що була принесена від Єрусалиму. І вони вживаються, щоб пити вино, і щоб славити богів золота, срібла, з дерева. І таким способом вони зневажають самого Бога. So we have a royal rump here. A lot of wine, a lot of women, a lot of food, a lot of probably bravado of worshiping their gods, saying that their gods are better than the gods of, of the Jews because they were conquered. І що ми мусимо додати до цього, це одна маленька історична справа. А це є наступне. Історія каже, що може десь десять днів перед тим халдейський цар Дарій терміново виграв боротьбу проти Вавилонську армію. Десь п'ятдесят кілометрів біля Вавилону. Десять днів, може сім днів перед тим, Вавилонська армія була знищена через Меди Персії. І тепер ніхто не знає, що буде із містом Вавилон, через те, що Вавилон більш-менш є відкритий. Вони не знають, Вавилон, чи цей Дарій прийде і буде просити податок, дозволить, щоб всі були на своєму місці, чи він прийде спалить, чи він прийде буде царувати там. Ніхто нічого не знає, що буде. І питання є, якщо це є факт, і історія каже, що це сталося, чому цар Валтасар справив таке велике свято? Здавалося б, що вони мусили б або тікати, або вони мусили б говорити з царем Дарією, сказати, слухай, давай поговоримо, ми будемо тобі податки платити, щось. А вони з гулянку справили. І цікаво, чому вони це роблять. Is it macho? We don't care. I'm the king. Let's have a party. Is it suicidal? This is the last party we're gonna have. Might as well make it a big party. Is it delusional? Oh, they're not gonna make it in. We are Babylon. We're the mightiest empire in the world. We don't know. Але щось цікаве, що ми бачимо тут, що багато разів, коли людина стає близько до смерти, багато разів вона не хоче примиритися з тим, що вона може вмерти. Вона не хоче а, подивитися на факт, що вона може десь за, за небаром померти.
There's an interesting movie that just came out. I think uh, Stephen Carell is one of the actors. And the name of the movie is A Friend for the End of the World. Maybe some of you saw it. The idea is that there's a big rock that is gonna hit the earth, and in twenty-one days or something like that, the earth will disappear. And it's interesting to see how still Steve kinda lives through that. First, his wife leaves him. He says, I don't wanna live with you for the next twenty days. I'm leaving you, right? He still shows up to work. He's an insurance guy. There's all these positions now opening because people are quitting and leaving. So he's checking to see whether he can take a promotion, right? His the, the woman that cleans his house keeps coming to clean the house. And he says, go home, be your family in your last few days. And she cries, are you firing me? No, I'm not firing you. Go be with your family. No, no, I'm coming next week again to clean the house. The twentieth day comes. He is driving and people still cutting the grass. There are people cleaning the window. It's like nothing is gonna happen. And the idea is that humans, people, sometimes when they're faced with the fact of complete death, they try to mask it over. They don't want to think about it because it is too threatening. Um, можливо, що це вже йде від часів Адама і Еви, коли вони побачили, що вони були голі. Так? До якоїсь міри ми знаємо, що ми є створені для великої слави, але коли смерть підходить близько, ми пізнаємо, що ми не маємо свою славу, а поза Богом ми нічого не маємо. І воно є дуже болюче. І часом люди не хочуть дивитися на це. Як цей цар. Тут все програлося, імперія розпадається. Давай будемо гуляти. Не хоче примиритися з цим. І до якоїсь міри ми так само мусимо розуміти, що поза, поза славою Божою ми не маємо ніякої слави. This is our problem. We are, are created to be purposeful. We're not animals. We don't, we don't live by instinct. And so anytime you do something and it has no meaning, it bothers you. What do you mean I'm doing this and there's no future for this? We want to know that if we do something, it has value, it has worth. And when it doesn't, it really shocks the system. And this is what we have here. He knows that he is doomed, but he still parties. It's a great sort of illustration of human nature. Друге, зауважте ці слова. Мене, мене, текель упарсін. Даниїл не тільки мусить, зауважте, що він каже, це писання я прочитаю цареві. Він перше мусить прочитати, через те, що ніхто не вмів читати, можливо, по-єврейськи. І розв'яжу це.
Probably the handwriting was in Hebrew. Those in Babylon did not read Hebrew, so they couldn't even read it, no less under, explain what it is. But let, let's look at what really these words mean. Mene, mene, tekel, uparsin. If you take the Hebrew reading of it, is the following. Mina, mina, shekel, половина міни або половину шекла. Міна – це є монета, якщо ви знаєте, має вагу. Вона є дорого, більше дорога, ніж шекел. Міна, міна, шекел, менша, половина міни або половина шеклу. Це є акуратне читання цього. Даниїл не тільки це читає, але він інтерпретує це. І каже, що шукалося, щоб ти мав вагу, вагу, ти його не маєш, поділиться це тепер. І він каже, що це є його гордість. За ваш двадцять другий вірш каже, а ти, сину, Валтасар, не смирив свого серця, хоч усе це знав. Що він знав? Він знав, як Бог Отець покарав свого батька Навуходоносора. Він знав, як Навуходоносор постав великим, і Бог його зробив, змусив, щоб він примирився, щоб він став смиренним. І Валтасар це знав, але він не хотів признати це. І це показує один дуже важливий факт, що ми мусимо знати про гордість. Гордість робить людину сліпою. It makes you blind. Ти не можеш навіть навчитися від інших. Ти не можеш побачити, що дивись, як Бог усмирив ту людину. Може, й мені щось таке буде. Дай я буду учитись від того. Гордість зробить тебе абсолютно сліпим. Ти не можеш побачити. Справді, дуже трудно допомогти для людини, яка є горда. Я не знаю, як ти можеш підійти, щоб допомогти, щоб людина побачила щось, коли вона не може побачити. Pride, it is deadly. You can't help somebody who's proud. And if you don't like proud people, you're probably one too. And you don't like the competition, right? Так що, перше ми мусимо побачити, що він каже, я, ти знав про це, і ти не, не смирився з цим. Ти не побачив. Ти бачив, але ти не бачив. Друге, що він каже, second, двадцять третій вірш.
Не вшанував Бога, що каже, що в руці його душа твоя, а що його всі дороги твої. Ти не прославив. You did not honor the God who holds in his hands your life. And here is the word pneuma, which is your breath, your spirit. І друге, and, and your ways. Цікаво, що він каже, що елементальна справа, те, що ти дихаєш, Бог тримає це дихання в своїх руках. І він може момент в момент забрати його. Те, що ти дихаєш, це є в Божих руках. Прийде один день, і твої легені будуть дихати повітря на двір. І це буде останнє. І вже не візьмуть більше повітря. В той момент Бог забирає від тебе цю, цю, це повітря. Не тільки це, Він каже, твої дороги. І через те це є велика така нерозумність людині, коли Бог так, ну, просто базова справа, дихання, ходіння є в своїх руках, а ти його не, не шануєш, ти не думаєш про нього. Ми сьогодні святкуємо славний їзд Ісуса Христа, так що давайте візьмемо один приклад від цієї події. Я читав таку дитячу книгу. It's a children's book, okay? Very cute. Про один осель. І осель, який віз Ісуса Христа цього дня. І історія починається, це є дитяча книга, бо дуже багато є картини і дуже мало читати. А, і цей осель починається, що він увечері не може спати. Він згадує всі ці події, всі ці люди, пальми, як співали, як все це робили. І він є захоплений цим, він не може спати, він є вертепу, дивиться на зорі і проходить всі ці моменти. І наступний день він скоренько встає рано, коли мама ще не бачить, і утікає. І починає проходити через ті дороги, де він минулий день ходив. І щось він замітив. Ніхто не бачить його. Він йде, ніхто не дивиться, люди йдуть, працюють. Він став, водичку випив, дивиться, ніхто нічого не каже. Давай піду, де більше людей є. Пішов, де багато людей є, щось там продають, прийшов, став. Ніхто не бачить. І він каже, ну що то таке, що ніхто не, не бачить, що я тут є.
І туди один чоловік бере одно каміння і кидає на нього і кричить: "Гей звідси! Тут нема місця для осель." І люди почали повернулися і почали кричати на нього і так само кидати. І він злякався і побіг назад до вертепу. І мама каже: "Син, ти тебе бачили, бо на тебе Ісус Христос їхав. Ти думав, що коли ти знов підеш, люди будуть клацати пальми, славити тебе, співати тобі." Каже, ну, ти тільки мав і чув це через те, що над тобою був Ісус Христос. Ви знаєте, таке, ну, таке цікаве, cute історія. Але я думаю, багато разів ми щось таке подібне, як той осель. Ми думаємо, що воно щось нам належить, це нам. А в кінці кінці це є праця Ісуса, самого Ісуса Христа. Його присутність у нашому житті, що викликає це. І ми цього не бачимо, ми сліпі. Ми, як той осель, біжимо, думаємо, що чого вони мене не бачать? <laughs> Бо над тобою не сидить Ісус Христос. І останнє. Пальці Божої руки. The fingers of the hand of God. My medicine is beginning to kick in. <laughs> I can't read very well. Um, Ісус Христос реінтерпретує цю подію. І щось він дуже цікаве пояснює, говорить про цю подію. Uh, Луки десятий розділ, Ісус Христос посилає людей подвоє. І Він каже: йдіть, проповідуйте добру новину, уздоровляйте тих, що є хворих, визволяйте людей від демонів. Якщо ви пригадуєте, вони вертаються, вони радіють, вони славлять Бога через те, що демони слухають і таке подібне. Одинадцятий розділ, Ісус Христос сам виганяє демона. І двадцятий вірш каже такі слова. А коли перстом Божим вигоню я демонів, слово перстом це є пальцем, так? То справді прийшло до вас Боже Царство. Чуєте? Коли перстом Божим вигонюю я демонів, каже Ісус Христос, тобто пальцем Божим я вигонюю демонів, то справді прийшло до вас Царство Боже. But if I drive out demons by the finger of God, then the kingdom of God has come upon you. Що тут Ісус Христос каже? Як цар і вся ця, цей банкет не розуміли і не, зро... не бачили, що їхнє царство приходить до кінця. Хоч палець Божий вже писав. Ісус Христос каже так, якщо ви бачите, що пальцем Божим я роблю цю роботу, це вже є доказ, що царство нове починається.
Розумієте? Цебто Ісус Христос каже, моїми, коли цей демон виходить, і це робиться через пальцем Ісу, просто самого Бога, це доказ, що царство нове заходить. І що цікаво, що люди кругом нас жиють, і вони не бачать рукопис Божий. Що це царство цього світу кінчається. Вже закінчився. Через те, що Ісус Христос переміг. Коли Ісус Христос уздоровлює людей, коли Він говорив до них, багато разів казав, нікому не кажіть. Так? А коли Він ув'їжджає в Єрусалим, Він виходить на сцену і каже, так, я є Месія, я є той, хто Бог посилає, щоб інаугурувати нове царство. І Ісус Христос каже, коли ви бачите руку Божу, що пише, пізнайте, що починається нове царство. Місія церкви – це постійно це робити. Показувати на пальці нашого Бога, який написав і каже, все це кругом, що панує тепер наш ворог, кінчається. Останні дні. Подивіться, пізнайте, що це рукопис каже. Апостол Павло підіймає, підбирає цю думку і каже, що ми є його лист. В оригіналі каже, його поема. Цебто до якоїсь міри люди мусять читати нас і сказати, пізнати, чому ці люди по-іначому живуть? Чому ці люди, хоч живуть між нами, вони не є подібні? Цебто вони мусять пізнати, що нове царство вже почалося через те, як ми живемо. Цебто до якоїсь міри вони мусять читати нас. Вони мусять побачити палець Божий у нашому житті, щоб вони могли пізнати, слухай, я тут бенкетую, але це царство кінчається, починається нове. Ісус Христос це каже для нас, коли Він реінтерпретує цю подію. Він згадує ця, ця, ця подія, де палець, палець Божий писав. І питання для нас сьогодні є, чи люди можуть нас прочитати? Чи можуть нас побачити? Чи вони пізнають, що ми віримо, що Ісус Христос царує? Хоч у повноті ще ні, але вже почалося. Коли Ісус Христос воскрес, це була офіційна інаугурація цього царства. І від того часу до тепер воно помаленьку, помаленьку котиться, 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 зростає, зростає.
І ми мусимо бути ті, що кругом нас можемо засвідчити через наше життя. Слухай, те, що тепер існує, воно вже закінчається. Воно вже кінчається. There's a new kingdom coming. And you are the finger of God that is saying to other people, listen, listen, this is what you have here. It is over. The party is over. The banquet is over. You see the handwriting on the wall? Jesus, the King of Kings, is coming to inaugurate his kingdom. And I am living as if he already is here and he's already reigning in my life. Make sure they can read you. Make sure they can see it. Pray to God that he would help you to live a way that when you say, my king is Jesus, people will say, yeah, you're different. You live as if you belong to a different kingdom. Хай Господь нам допоможе в цьому. Хай слава тільки буде йому. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви маєте бажання, помоліться, прославте нашого